Як швидко протестувати на ефективність товар без сайту, інтернет-магазину або інста-магазину? Відповідь – це налаштувати рекламу Facebook на генерацію лідів Facebook Lead Ads. Цей метод не потребує сайту, має просте налаштування та хорошу конверсію, але також має свої і недоліки. Наприклад, поля в лід-формі можуть заповнюватись автоматично, і телефон, що береться з аккаунта Facebook, може бути неактуальним, тому ви не додзвонитесь до клієнта. Але ми розберемо в цьому відео, як це уникнути та як покроково налаштувати лід-форму. З вами Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, щоб не пропустити кожен з моїх щотижневих відеорецептів. А ми поїхали! Переходимо до налаштування реклами Facebook та лід-форми. Але перед запуском реклами на генерацію лідів або лід-форму у нас має бути створена бізнес-сторінка або фанпейдж. Від її імені ми і будемо крутити рекламу та її будуть бачити наші потенційні клієнти. Перший крок – обираємо ціль. Кабінети Facebook можуть трохи відрізнятися по інтерфейсу, але це не так важливо. Суть одна. Вибираємо ціль реклами ліди і бачимо, що в цій цілі є можливість налаштування на миттєві форми. Саме це нам і потрібно. Другий крок – робимо налаштування реклами. Бюджет ставимо для тесту десять-двадцять доларів на кампанію або на групу оголошень. Вибираємо нашу бізнес-сторінку, погоджуємось з правилами, вибираємо геоплейсменти та переходимо до оголошення. Третій крок – створюємо рекламне оголошення. Додаємо креатив, фото або відео та текст. В нашому випадку ми будемо продавати одяг, сукню. Додаємо фото та текст.
Четвертий крок – створюємо та налаштовуємо саму лід-форму. При створенні лід-форми рекомендую обирати тип форми, щоб була перевірка, щоб клієнти вводили телефон власноруч, а не щоб він підставлявся автоматично з аккаунту. Це підвищить якість лідів. Далі додаємо картинку, заголовок, опис, переваги нашого товару, а також ціну. Вибираємо питання, яке люди повинні заповнювати вручну, наприклад, телефон. Посилання на політику конфіденційності ви можете брати з будь-якого свого сайту або, наприклад, додати лінк з Google Doc. П'ятий крок – інтегруємо з сі ар ем для швидкої обробки замовлень. Нам потрібно зареєструвати в сі ар ем-системі ел пі сі ар ем. Перші чотирнадцять днів безкоштовно. Створити ей пі ай-ключ, створити товар на вашу сукню і включити в модулях Facebook Lead Ads та перейти по згенерованому посиланню. Далі ми логінимося нашим аккаунтом по цьому лінку, вибираємо потрібну бізнес-сторінку та форму, вписуємо всі дані, коли форма інтегрована, вона показується зеленим кольором. А також в кінці не забудьте протестувати лід-форму. Додатково платити за цю інтеграцію не потрібно, вона входить до будь-якого пакету сі ар ем безкоштовно.
На цьому налаштування Facebook Lead Ads завершено. Ми можемо тестувати наші товари. Друзі, також хочу зауважити, щоб економити час та заробляти більше в товарному бізнесі, вам потрібно використовувати сі ар ем-систему ел пі сі ар ем. В ній є всі необхідні автоматизації та інтеграції з сервісами, підключення лендінгів, інтернет-магазинів, маркетплейсів, підключення Facebook Lead Ads, який ми сьогодні розібрали, друк чеків ПРО з після оплатою та багато корисного. Якщо виникають у вас якісь питання, підтримка працює кожен день. Перші чотирнадцять днів безкоштовно та при реєстрації подарунок вісім кроків побудові товарного бізнесу. Лінк буде в описі цього відео, переходьте та реєструйтесь. А з вами був Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». На цьому все. Поставте цьому відео лайк або дизлайк. Напишіть, вам сподобалось воно чи не сподобалось, чи все я розібрав. Також пишіть свої питання по товарному бізнесу, рекламі, маркетингу, арбітражу трафіку. Я всі читаю та на всі ви отримаєте відповідь. До зустрічі!